Розваги, заробляння коштів чи ж знущання над тваринами. У шалену спеку віслюк на Світязі змушений катати відпочивальників. На пляжі з твариною ходить чоловік, який представляється її власником і пропонує всім охочим проїхатися верхи. Разом з тим покататися можна і на поні, який теж змушений служити своєму хазяїну і возити на собі людей у по-справжньому шалену спеку. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили очевидці і надіслали відповідне відео.
А ви маєте якісь дозволи тварин використовувати взагалі в праці?
Ну, пані, що?
А ви взагалі, ви власниці, власні, ваші власні тварини?
Так, а що?
Ну, я просто питаю, що так по жарі, я...
Воно вам потрібно, які вони є?
з- Так, звісно.
Моєї власні тварини.
Ну, це, це чудово.
Паспорт мають на них, е, підприємець.
Це чудово, але
Також у чоловіка запитали, чи вважає він нормальним те, що тварини перебувають на вулиці у спеку і змушені працювати задля розваг людей у таких умовах.
Воно для того є. Ні.
що для чого? Для катання?
Зо... Так. А для чого він є?
Для катання?
Вийшов з природи. Він, він є для, щоб, щоб людині створити, ну, мається на увазі, добро.
Я зрозуміла. Тобто ви його по пляжу, по пляжу водите по жарі, щоб е, ді- дітям було добро.
Хочете... Чого позорі? Наоборот, ми тільки що вийшли.
Ага.
Вони віддихали з дванадцятої до, до п'ятої.
І скільки вартує покататися?
З вас п'ятсот гривень.
Відтак, чи має цей бізнесмен право на таку експлуатацію тварин, невідомо. До слова, чи то для краси, чи то для того, щоб сподобатися клієнтам, він водив пляжем віслюка і поні, вбравшись у вишиванку, а його молодий хлопчина-компаньйон і взагалі одягнув шаровари. Разом з тим, судячи з відео, така послуга серед відпочивальників користується популярністю. Хай хоч і доводиться працювати тваринам у таку спеку.